Вітаємо! У нас в гостях південну відьму Віолу Мірабіліс.
Вітаю, шановні глядачі, рада всіх чути <laughs> так за кадром. Я сподіваюся, що вам теж приємно бачити мене. Сьогодні ми будемо розглядати дуже багато цікавих питань, і я очікую від вас коментарів під цим відео.
Яким буде вересень для України загалом? Які загрози для українців?
Які будуть енергії вересня для України загалом? Дивимось, дуже багато буде нових законів або законопроєктів, або додатків. Будемо пильно спостерігати за тим, що відбувається, тому що не все ми будемо бачити. Дуже буде багато емоційних складових, емоційних ем, відповідей на те, що буде відбуватися в самій країні. Випадають карти на рахунок права. Що це? Спільного права. Тобто будуть якісь закони, які будуть спільно працювати, взаємодіючи з іншими країнами. Також буде відкриття певних таємниць для того, щоб побачити, куди йде певне ресурсне джерело, яке було надано країні. Буде якийсь звіт роботи, або буде документація, яка буде показувати це. Ну, от будуть прям підніматися питання ресурсів, грошей, і в нас всіх, в народу буде вибір і роздуми та усвідомлення якихось процесів, які будуть стосуватися кожного. Е, і кожен своїм розумом буде вирішувати, що йому робити. І я бачу, що зараз вже після того, як введено закон про виїзд молоді, є додатки, і адвокати, юристи пишуть про те, що відбувається, як воно надалі буде відбуватися, які є за та проти виїзду або заїзду в країну молоді цього віку. І показують, що будуть знову ж таки якісь додаткові інфоприводи навколо цієї, навколо цієї новини, знаєте. На рахунок небезпеки. Небезпека в країні в вересні буде продовжуватися. Перша половина вересня буде надто такою напруженою, будуть обстріли, будуть обстріли точкові, особливо прифронтові зони, східна, південна частина, Херсон. Херсон, не забуваємо, та, що я з Херсону і працюю в основі своїй на Херсонщину. Тому переходьте до мене на телеграм-канал, ви побачите там всю роботу, яка проводиться. І Прифронтові зони, вони дуже будуть мігрувати населення, по-перше, і будуть дуже напружені такі моменти, які будуть повертати нас до старого досвіду, досвіду, який ми вже пережили. Це буде негативний досвід, тому люди, які знаходяться в цих територіях, будьте уважні і обережні. І якщо у вас є змога, мені пишуть, що більш літнє населення не має куди мігрувати, кому ви треба і так далі. Але дуже часто клієнти приходять і розповідають ту правду, що їх діти чекають, їх діти хочуть забрати, їх діти вмовляють переїхати там чи за кордон, чи по країні, а батьки все ж таки залишаються прив'язані до своїх домівок. Я все розумію, нагадую, та, тому що я з Херсонщини, але все ж таки немає нічого дорожчого за життя. Друга половина вересня для України буде більш спокійною, але теж буде точкове руйнування. Це точкове руйнування буде по всій країні, тому не тільки вже східна і південна частина. Мене бентежить Рівненщина і Сумщина, тому що на енергетичному рівні вони такі надто відкриті. Сумщина взагалі, я вже говорила і продовжую говорити, і Сумщина не закривається енергетично, і є такий, як витік енергетичного фону нашої країни. І тепер Рівненщина також фонить таким нестабільним, нестабільним фоном. Ну, от якщо коротко, то так.
Ситуація на фронті. Де очікувати загострення?
Так, треба очікувати гіршого моменту по фронту, тому що тут будуть, по-перше, раптові якісь події, буде якась раптова зміна ситуації в плані тактики від нашої сторони. І е, карта диявола, вона, в принципі, показує нам надто руйнівні процеси. Е, я бачу, що практики і практичне коло, випадає відьма, працює над тим, щоб змінити ситуацію в плані фронту і в плані обстрілів. Молодці, всі, хто причетні до цього, я вам дякую. Ваші дії видно, і ви продовжуєте робити це, тому що це нам зараз дуже необхідно. Далі, по фронту будуть рухи, ми це розуміємо, бачимо, але будуть в моменті вони здаватися дуже запеклими. Тому хороших прям новин мені немає вам що сказати. Якщо підготувати вас до того, що будуть моменти гарячі, то так.
Якою буде ситуація на Донеччині? У серпні З С У вдалося відкинути ворога від Покровська та Мирнограда. Чого очікувати цим містам надалі?
А, так, знову буде наближення, знову буде відкидання, знову буде перетягування туди-сюди, і люди, які там знаходяться, вони будуть знову ж таки в такому ж емоційному стані, як вони були у вересні. Це буде відбуватися на початку вересня, тобто і в тому, як були в серпні. На початку вересня. Потім буде втримання території, але теж дуже руйнівним і таким жорстоким шляхом. Тому небезпека для цивільного населення, вона не спадає і нікуди не дівається. По Донеччині, в принципі, все дуже, дуже гаряче і дуже неприємні карти випадають. Енергія така темна, темна, і вона продовжується вже дуже довгий час, і поки що кордони сильно не змінюються на цих територіях. Дякувати, що зберігаються ті території, які в нас збереглися. Але розширення нових територій, деокупація нових територій поки що не видно. Хоча стратегія дій така і планування цих дій теж показують карти.
Чи є надія на повернення українських територій у вересні? Чи буде деокупація територій?
Ну, деокупація територій саме в серп, в вересні, вона випадає, але вона така тіньова, її не будуть афішувати. Це будуть невеликі ділянки, які дуже важливі для того, щоб просуватися. Але знову ж таки, ці ділянки, вони не будуть афішуватися, ми не будемо бачити гучних новин. І, напевно, це дуже добре, тому що це частина стратегії, частина плану, частина боротьби. Тому на поверхні не очікуйте великих змін.
Яка доля лівого берега Херсонщини та південних регіонів України?
Доля лівого берега на Херсонщині постійно випадає як темна структура, як сіра зона і нерозуміння, повне нерозуміння людей, які знаходяться там, на якій території, чи як, чи куди і так далі вони живуть. Знаєте, мене зараз бентежить не тільки доля лівого берега, а вже і правого берега, тому що єдина траса, єдине сполучення, яке йде Херсон-Миколаїв, воно контролюється дронами, і дронова атака відбувається по цьому сполученню щоденно на цивільне населення, на всі рухомі об'єкти, і все більше і більше схиляється влада місцева для, до того, що Херсон буде закрито для в'їзду, виїзду цивільного населення. І це дійсно дуже небезпечний шлях, який щоденно долають люди, які завозять продукцію в місто або просто виїжджають, заїжджають, живуть і так далі. Медпрацівники і так далі. Тому поки що я не бачу поліпшення, кращої ситуації. Бачу дуже складний емоційний стан, енергетичний стан і на вересень місяць все ж таки контролювання ворогом більших територій і руйнівні процеси. Руйнівні процеси не тільки дронової атаки, а і так, як вони руйнують більш жорстоко. Які взагалі не дії, а, як сказати, є, взагалі які їхні думки на рахунок Херсонщини. Вони хочуть бачити більше територій, це степова зона і е, руйнування самого міста – це частина контролювання степу. Я знаю, що зараз херсонці мені напишуть: не нагнітайте, ті, хто живуть всередині міста, я розумію, що вам дуже важко, що ви енергетично хочете знайти ту парасольку, під яку сховатися, але, вибачайте, я вам сьогодні трошки кажу того, що може бути наперед, для того, щоб ви собі вирішили і зробили свій вибір. Тому ви, звичайно, можете хейтити в коментарях, ви можете писати те, що вам не подобається ця інформація, але пам'ятайте, що я вас попереджаю для того, щоб ви зберегли своє життя, а не для того, щоб просто вас полякати. Тому що якщо ви відмотаєте мої прогнози за три-чотири місяці, тому ви побачите, що я вам прогнозувала цю ситуацію. Тому так, південна частина е, наразі страждає, і е, я постійно кажу приготуватися Миколаєву, тому що Миколаїв буде також е, знову під певними атаками, і Кривий Ріг, на який постійно йде наша увагу, відсувають, коли треба щось замаскувати або треба щось вибити. Кривий Ріг знову ж таки є в напрузі, Кривий Ріг часто страждає без тривоги, без ввімкнення тривоги, і всі місцеві це знають. Запорізький напрямок також вони хочуть стратегію таку саму, як на Херсонщині, але Запоріжжя, воно має іншу е, географічну структуру, і тому там більш хитра і така більш довга стратегія дій, не як в Херсоні, хоча дуже-дуже буде схожа. Тому Запоріжжя, область, передмістя, ви дивіться на те, що відбувається на Херсонщині, і вирішуйте собі, як вам далі будувати своє життя.
Які найголовніші виклики будуть для України у вересні?
Треба буде спиратися на попередній досвід е, і зробити вибір. А цей вибір буде зробити важко, тому що в нас буде вибір без вибору. Е, ніби буде представлено нам е, дві точки, е, в які ми можемо піти, дві, два шляхи і так далі, але е, ці два шляхи нам не подобаються. І е, буде змінений перебіг подій дуже агресивно, нібито зі сторони справедливості. Карта справедливості каже, що все ж таки ми отримуємо для себе щось те, що ми давно так сильно хотіло, хотіли. Але виклик цього вибору, який нам незручно робити, який нам немає бажання робити, ось цей виклик для нас буде ніби в'язниця, так? В'язниця і випадає. Е, також е, додатковий виклик – це хвороби. І карта хвороб випадає, карта показує те, що знову ж буде підніматися епідеміологічні питання, знову ж таки з минулого ми розуміємо, про що ми зараз говоримо. І це теж додатковий виклик до того, як буде просуватися вся політична структура, як буде просуватися навчальна структура і так далі. Це на багато процесів буде впливати. Тому це окремий виклик для нашої країни, не як для політичного тільки суспільства, да, і органів там управління, а як для всього народу України.
Які плани росіян щодо України у вересні?
Ой, перша карта випадає щури і витік, витік своїх сил. Вони будуть намагатися пробити дуже великою кількістю всякого бруду свого. Це буде і людський ресурс, це буде і е, дроновий ресурс, це будуть е, все, що багато, все, що багато, мілке, противне, багато. Так? Далі, на що вони це роблять? Тому що в них его, его їхнє веде до цих дій. І кримінальні історії, які є, да, вони будуть продовжуватися, такі, як були колись, знову спирання на попередній якийсь досвід минулого випадає в нам, гіркий такий досвід. Це означає, що будуть знову ж таки плани, як вивести нас на ту гру з віддаванням наших ресурсів на тих умовах, на яких вони хочуть. А це означає, що це знову будуть якісь частини перемовин, в яких нас будуть м, склонять, да, до того, що е, їм потрібно. І постійно а, будуть якісь інфоприводи про те, що ми щось зробили не так, ми, ну, от вони якось пере, будуть переворачувати цю інформацію, перевертати її, вивертати, і е, ця їхня тіньова гра, вона буде на нас відображатися е, до якогось часу. Потім е, в вересні буде перелом цих подій, і е, ніби вже вузол е, міняє свою структуру, і ми бачимо інші, інші е, планування. Бачите, плітки, постійно випадає карта пліток, постійно карта планування, сирени, майстерні злочини, е, військовополонені, так, е, оце все буде. Е, Хоча і обмін я бачу на е, вересень місяць, якийсь невеличкий обмін, не там не тисяча, а, можливо, там сто, двісті, двісті п'ятдесят, та, такі кількості людей обміну, але все ж таки з якоюсь брехнею, з якимось таким подвійним дном. Ось така історія, такі в них плани зробити все на свою сторону і максимально так, щоб ніхто не зрозумів і щоб можна було нас обрехати, що це все ми такі погані, не йдемо на зустріч нікому, ніде, і ми все ж таки будемо це бачити і, на жаль, не зможемо зробити так, щоб відбитися від всіх побрехеньок, які будуть на нас сипатись.
Чи буде новий вірус поширюватися на Росії та вбивати їхнє населення?
Так, маніпуляція епідеміологічна буде і там, і знову ж таки, туди теж буде завезено, туди теж буде міграція, туди теж дійде, просто на кількості населення, яка є там, це буде менш помітно. Але так, афішуватися це не буде так сильно, проте це буде такий процес, який ем, ми не будемо відірвані від всього світу, і вони також. І це буде продовжуватися не тільки території України, а й Європа і так далі.
Чи буде посилено санкції на Росію у вересні і чи будуть ці санкції дієві?
Будуть посилені санкції, але щоб вони були супердієві, я не можу вам сказати е, остаточно, тому що карта, знову ж таки, неоднозначна і говорить про стратегію санкцій, яку буде введено, але в Росії є певні виходи, як ці санкції обійти. Так, це їм десь заважає, особливо в отриманні ресурсів, але вони знають ті шляхи обхідні, які вони можуть зробити для того, щоб викрутитися з цієї ситуації. Так, деякі для них дійсно будуть неприємні, важкі і так далі, проте ну, не всі санкції для них будуть суперстрашні.
Чи готова Росія до затяжної війни з Україною, яка триватиме роками?
Росія знає, що так може бути, чи готова, так в них є ресурси для того, щоб це робити. Чи хочуть вони це робити? Ні, тому що все ж таки в них є плани на інші території, і вони хочуть отримати легалізовано ті території, які вони вже утримують багато років на нашій землі. І вони хотіли би цього визнання, тому вони не готові ще дуже довго за цю територію прям страждати, вони хочуть її прям зараз легалізувати. Але якщо так вийде, що їм треба буде довго йти в цю, в цей конфлікт, то вони будуть продовжувати. В них є всі сили і ресурси на те, щоб це зробити.
Що відбувається зараз у Кремлі? Чи не назріває у них розкол щодо питання продовження чи припинення війни?
Розкол не назріває, тому що їх втримують. Їх втримують так сильно, що ти нічого не скажеш. І е, втримують їх е, остаточно ресурсами. Е, Тому розкол міг би бути, але його не буде, тому що він дуже сильно е, прикритий. Е, Чи задоволені? Ні, не задоволені, але знову ж таки вирішити щось не можна. Вони дуже зазомбовані, карта маніпуляцій випадає і карта державних закритих установ. Все, що відбувається там, не виходить сильно на загал. Тому, да, є в них якісь моменти незадоволення, моменти суперечки, моменти того, що а давайте та, зробимо відвага, карта, давайте зробимо якусь перетрубацію в цій всій ситуації, яка зараз є, але є дуже багато стримуючих факторів, через які це не відбудеться найближчим часом.
Яким буде жовтень для України? Чи буде у цьому місяці переломний момент?
Ви знаєте, мені постійно жовтень випадав як момент того, що е, там буде час, коли ми можемо отримати свою перемогу, свою е, сторону, захистити себе, закінчити цю війну і так далі. Е, але наразі я не бачу, що ми б до того йшли. Так, цей момент є, е, в просторі є, ця можливість є, енергетичні е, ресурси є. Але чи от відбувається, не бачу, чи відбудеться, тому що цей вузол настільки концентрований зараз, що переглянути його – це отримати, ну, якусь недостовірну інформацію. Я не хочу на неї спиратися і не хочу вам говорити те, що мало ймовірно. Ми давайте подивимось так, чи буде якась хороша новина для нас, для українців, в жовтні місяці цього року. І показує дві четвірки, закрито, ми не бачимо хорошого перебігу подій в жовтні, хоча в нас і туз випадає як енергія є, але нею треба скористатися. Я дуже сильно сподіваюся, що все ж таки наша влада скористається і е, візьме хитрість якусь, мудрість, е, врівноваженість, можливо, десь, і зробить те, що потребується для того, щоб ми отримали те, що нам треба. І тоді буде певний добрий результат. Проте наразі події на жовтень закриті. Нам ще треба пережити нормально вересень місяць, в якому дуже багато питань.
Які плани росіян на жовтень? Чи будуть вони обстрілювати енергетичну інфраструктуру? Чи будуть вимкнення світла?
Так, будуть блекаути, так, точково, так, біля води, прифронтові зони. Все це буде. В жовтні місяці вони планують це зробити.
Чи буде посилення мобілізації в Україні у жовтні?
Ні, посилення не буде. Буде в такому самому ключі, як є зараз.
Яким буде листопад для України?
Ну, мені показує, що енергетично це буде дуже складна, е, складна енергія, дуже багато розчарування, дуже багато хитрості, маніпуляцій, але більше нічого не показує. Дуже далеко е, і дуже переформовується ще простір. Е, Не дуже точна інформація, тому я думаю, що до цього ми повернемося десь в кінці жовтня. Це теж зарано, так. Я думаю, що, знаєте, от скільки я переглядаю там Київ, та, і, і як закривається інформація, інформативніше дивитися хоча б на місяць. Місяць, от тоді окей. На три місяці дуже сильно багато подій, за три місяці давайте проаналізуємо літо, як ми його прогнозували на початку літа і як воно відбулося. Це взагалі різні ситуації. І дуже багато було таких переломів, до яких ми взагалі-то й не були дуже сильно готові. Тому давайте про листопад поговоримо десь всередині жовтня.
Чи буде посилюватися міжнародна підтримка України найближчим часом?
Посилюватися не буде, припинити, припи-, припинення теж не бачу, але буде якась, якесь питання з ем, офіційністю її, з довготривалістю, в якісь е, кордони в нас ведуть цієї підтримки. Е, вона ніде не дінеться, але вона буде така дуже, знаєш, розтягнута, ця підтримка. І, і йти по сценарію, правовому сценарію. Тому буде здаватися, що її нібито немає. Проте вона є, але вона така довгострокова і мультифакторна.
Чи будуть шантажувати Україну зупинкою допомоги для того, щоб вона уклала мир на невигідних для себе умовах?
Будуть шантажувати, нас вже шантажували і будуть ще шантажувати. Чому будемо ми на ці провокації вестися? Ні. Показує, що на ці провокації ми вестися не будемо, але е, це для нас буде руйнівними процесами виходити. Обстрілами, терактами, актами і так далі. Ну, так як ми це і бачили за всі три з половиною роки війни.
Яким буде емоційний стан українців у першій половині осені? Яка порада від карт Таро українцям?
Ну, депресивний стан в нас е, загалом е, вже відчувається е, з приходом осені, тому що літо закінчується, і це завжди такий перелом нашого відчуття. Е, проте і будуть радісні моменти випадають, та, ну, напевно, ми будемо всі відмічати те, що наші діти йдуть в школу, а мами трошечки видохнуть, тому що діти за три місяці нам проїли <laughs> нервішки. Е, яка порада в нас для українців? Знаєте, оцей, знову ж таки, болісний перехід і нелегке випробування випадає для нас емоційне. Проте в кінці розкладу карта світ, карта гармонії, карта подорожей. Тобто ми починаємо з вами нову таку, новий цикл. І цей цикл м, треба прийняти, як природа приймає зміну циклу, так і нам в своїй душі треба приймати ці зміни. Е, і це буде для нас боляче, важко, десь деструктивно для багатьох, тому е, Збирайте м'яту, поки вона росте, шавлію, заготовлюйте, пийте, насолоджуйтесь цими відварами, тому що вони вам допоможуть пережити ту трансформацію неминучу, яка прийде з першою частиною вересня.
Дякуємо, Віола, за такі важливі попередження. Сподіваємося, що наші глядачі прислухаються до них і обов'язково подякують за цей прогноз вподобайкою та приємним коментарем.
Так, я всіх чекаю в себе на телеграм-каналі, чекаю ваших коментарів, пишіть, підписуйтесь, пишіть, як пройшло ваше літо в плані вашого ментального стану. Ну і окремо шлю привіт своїм землякам. Чекаю вас в коментарях.